Вітаю! Поговоримо про нержавійку. Вас ця тема давно цікавила, ми вам трошки розповімо про промисловий інструмент від Metabo на акумуляторах, який шліфує саме валами сто на сто та сто на п'ятдесят. Поїхали. Коротенько по асортименту для обробки металу та нержавійці. Бачите, є саме така, є електронапільник, труба шліфуватель по кругу, є отака для труднодоступних місць і звичайна болгарка. Тобто на одній базі вісімнадцять вольт ви можете добрати будь-який інструмент. А зараз ми поговоримо саме про обробку вала сто на сто. Розмова буде про саме такий девайс від Metabo. Назву тут зараз напишемо. Ви можете полірувати нержавійку отакими валами. Вони існують сто на сто, п'ятдесят на п'ятдесят, саме від компанії Klingspor. Існує со Scotch-Brite, різної зернистості, і со шліфшкуркою, в залежності, що вам треба. Але розмова саме про девайс від Metabo. Дивіться, ви можете регулювати цією ручкою, можете регулювати наклон, все, що вам запотрібно. І саме головне, ви постійно запитуєте оці перехідники. Ви хочете ставити їх на болгарку, на болгарку їх ставити заборонено, тому що болгарка не, не видасть тих обертів, тих, що вам потрібно. Я думав, ага, права різьба, все добре. Е, чому? Тому що ці круги шліфуються. Читайте, будь ласка, уважно інструкцію, на них написано максимальні оберти три тисячі сімсот метрів. Ця машинка дає, вона з підтримкою обертів, звичайно, вона дає від шістсот до дві тисячі п'ятсот обертів. Дивіться, ставиться цей шпіндель і затискається з гаєчкою, тобто він у вас нікуди не йде, рівно стоїть, він вас не б'є, коли ви використовуєте саме компанію Klingspor. Китайці є, але вони ресурсу в них нема, вони б'ють, іноді дуже добре, швидко висипаються і так далі. Дивіться, зручно, ви обробляєте дуже велику поверхню. Вам не треба ліпучка. Ліпучка в нас також є, і фібра є, і ка ел те є, і радіальний ка ел те, і ленти. У нас дуже безліч всього, до речі, все з пе де ве. Саме використання цієї машинки вам дозволяє в, в, шліфувати нержавійку великої плоскості. Тобто, коли у вас великі об'єкти рівні, вона вам це допоможе. Вона акумуляторна, у вас не тягнеться шнур. Ще, якщо вам заважає акумулятор, головка цієї УШМки повертається. Звісно, регулювання обертів та підтримка обертів існує. Навіть є пило, додатковий захист, тому що ваше шліфування буде забивати її, то тут вже все продумано для людей. Це унікальна така модель. Зараз на ринку якісних дуже мало, тому Metabo себе дуже добре зарекомендувала, три роки гарантії. Стосовно шліфувальних дисків.
Е, В нас багато є з П Д В. Якщо у вас є питання, чим краще обробляти, скотчбрайтом, керамікою, цирконієм, ліпучкою, фіброю, КЛТшкою, відрізним кругом, тоненьким, чугун і так далі, е, звертайтеся, будь ласка, до нас. В нас є технолог, е, надамо образці, можемо відтестувати, підказати, як краще працює, тому що ми вже працюємо з багатьома компаніями, які шліфують е, саме нержавійку. Е, Любі абразивні матеріали або професійні інструменти. Boxtools, е, це наш другий відос. Додивився до кінця, е, став лайк.